Всім доброго дня! Сьогодні у нас будуть шашлички. Будуть шашлички у нас сьогодні. У мене тут сухенькі дрова, абрикос, вишня і виноград. Я дуже люблю розпалювати. Є замариноване м'ясо, скумбрія. У нас сьогодні буде гулянка. Завтра мої промінчики їдуть. І мені дуже-дуже сумно. Дуже-дуже сумно. У Нікітки тут дуже багато друзей. Нікіта тут повиучував навіть вулиці, знає, де що, де Київська, де Кизили, де Арабіка, все знає. Не хоче взагалі їхати. Але мама каже, надо. Скоро в школу. Горить помаленьку. Трошки подворушу. Вітер трохи є сьогодні. А тут буде в нас така риба, скумбрія замаринована, і тут цибулька. Так, я зараз ще пойду, мабуть, візьму фольгу. Може, і так хватить. Що Данюша робить? Криницю чистиш? Угу. Така у нас гульня. Не поставили ми йолочку. На дворі поставили, а в хаті не поставили, тому що сім'я велика, мало місця.
Она и тут должна быть.
Місця мало, то вона тут гарненько стоїть і все.
Ай.
А на тобі. А на тобі.
Э!
<laughs>
А там следует город.
Ні, туди ні, там важко.
Вже весь в сніжку.
Дай, дай.
Давай. Я два рази в тебе, а ти теж в мене два рази.
Не можна зліпити. Чи польку.
Мам, привіт.
М. Сейчас даю.
А, на.
Що мені робити?
Танцювати.
То ти співай.
Е, а є.
Ні, тільки не в лице, Данечка. Ой-ой-ой.